Мешканці Дзержинського району вже знають про сезонні ярмарки, тому торгівля проходила жваво вже у перший день золотої осені. Підприємці та сільгоспвиробники пропонували покупцям різноманітну якісну продукцію – овочі, фрукти, крупи, борошно та олію. Все це вирощене і вироблене на криворізькій землі чи зовсім поряд.
Каждую осень мы в Дзержинском районе открываем ярмарку «Золота осень». Это для того, чтобы наши жители нашего района сделали удачные покупки по цене именно товаропроизводителей. На этом ярмарке сегодня представлены больше 30 товаропроизводителей Криворожского района, Широковского, Софиевского, а также производители из Кировоградской, Николаевской области. Поэтому приглашаю всех жителей нашего района приобрести здесь товар по цене товаропроизводителя. Удачных им покупок!
Як завжди, попитом у городян користувались ковбаси та м'ясна продукція від вже відомих виробників. А поласувати кондитерськими виробами запросили представники нещодавно створеного у місті малого підприємства.
Продукция новая, достаточно, ну, простая, ну, в приготовлении, но очень вкусная. <laughs> Печенье вот такое вот карамелизированное, с добавлением шоколадной стружки, с добавлением отрубей, с добавлением сахара, яиц, вот такая, посыпанная сахарной пудрой. Вот. Ну, цены приемлемые, очень вкусная.
Окрім їстівної продукції, власники дач та присадибних ділянок можуть знайти на ярмарку щось і для задоволення. Наприклад, власними руками виплекати красиве і корисне троянди й виноград або фруктовий сад.
Вирощуємо її з любов'ю, <laughs> вкладаємо душу в неї, раді клієнтам, стараємося допомогти їм при виборі. Це перший ярмарок, дуже понравилось нам, так радужно нас прийняли і хороша така атмосфера.
Ярмарка очень хорошая, я регулярно здесь бываю, покупаю саженцы, вот виноград вот у мужчины покупаю, там дальше деревья, у меня уже есть свои точки, <laughs> где я смотрю. А розы вот эти в первый раз вижу, вот планирую сейчас купить желтенькую.
Знайти на ярмарку можна багато ще корисного – від інвентарю до виробів хендмейду. Як зробити красивим власний сад чи подвір'я на заздрість сусідам, знає ця жіночка. Вирощені на запорізьких полях вічнозелені покривні рослини є невід'ємним елементом ошатних дизайнерських ландшафтів.
Земелька должна хорошая быть, сыпучая. Разрастаются очень быстро, зимуют хорошо, прекрасно. Цветут все по-разному, тимьяны сиреневым, мшаночка белым, флоксы есть 6 сортов у нас. Тимьяны еще и полезные, приправа, чаечек.
Ярмарок «Золота осінь» у Дзержинському районі працюватиме до 25 жовтня включно.